На огляді ось такий невеличкий компактний карманний ліхтарик, великий COB діод. Корпус такий комбінований, тут метал, тут вже йде пластик. Вбудований акум 850 мАч, вага в нього 50 грам. Розміри для порівняння. Що в нього цікавого? Тут у нас карабінчик, відкривашечка, магнітик неодимовий. Доволі так міцно тримається. Відкриваємо. Тут є така скоба, можна вчепити на кепочку. В комплекті тут дві викрутки. Ну, це так. Але щось невеличке можна зробити, якусь роботу. Гумова заглушечка Type-C. Індикація присутня. Щільно закриває отвір. Тут у нас дві кнопочки. Одна на запальничку, одна перемикає режими. Глянемо, як він світить. Це 100% режим, ну, дуже потужний. В руці аж гаряче. Заявлено 350 люмен. Біле світло. Це перший режим виключається. Жовте світло. Червоне світло. І це в нас SOS. Ось такі режими. Зараз перевіримо, як працює запальничка. Ось така отут спіралечка.
Ось так. Ну, такий от цікавий невеличкий багатофункціональний ліхтаричок. Чи це брелочок, чи це ліхтарик. Ну, от такий ось. Десь він в районі 4 баксів. Не знаю, дешево чи дорого за нього. Ось такий прикольненький. Ну, до слідуючих відео.